Символічні ключі від безпечних шкіл отримали інспектори, які стежитимуть за порядком у навчальних закладах зі змішаним та офлайн навчанням. Вікторія одна з перших. Вона працюватиме у колегіумі Елінд.
Реагування на правопорушення, їх виявлення та припинення, контроль входу і виходу з території школи, щоб не пропустити сторонніх осіб, також допомога у вирішенні конфліктів. Інспектор виступає у ролі надійного партнера для учнів, батьків та вчителів.
Підземна школа Елінд щодня приймає близько тисячі дітей. Через повні класи і війну особливо потрібна додаткова підтримка та захист. А також це можливість для школярів отримати правові знання та відверто говорити про свої проблеми, каже директорка закладу.
Я і правознавство, і історію читаю, тому для мене це розуміння не тільки захисту, але і можливості десь отримати додаткові правові знання. Це можливість, можливо, комусь відкритися, у кого десь якісь проблеми виникають.
Загалом 10 шкіл міста вже мають своїх інспекторів. Це 110, 94, 84, 71, 46 та 107 школи, а також ліцей «Логос» і «Вибір». Служба діє в Україні вже рік, але для Запоріжжя це перший запуск.
Так, він вже діє близько року по території України. Сьогодні вперше ми запускаємося на території Запорізької області. Будемо охоплювати на першому початку 10 навчальних закладів. Основні функції будуть не тільки правоохоронні, а також і просвітницька, і наставницька функція.
Щоб масштабувати проєкти, долучати нові школи до служби освітньої безпеки, міська влада та патрульна поліція підписали меморандум про співпрацю. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.